Друзі, надіюсь, у вас гарний настрій. Як бачите, всі монетки ростуть, що біткоін, DOGE, Solana, ефір і тому подібне. Тобто було багато ймовірностей, на чому заробити. Як пам'ятаєте, в попередніх аналітиках говорили саме про ріст і говорив, що є можливість росту до ключової зони, тільки там можна, є сенс шукати шорти. Тому ми зараз з вами проговоримо, де можна відкривати цікаві трейди. Покажу вам, що в нас відпрацювало, що не відпрацювало, на чому заробили і на чому заробити далі. Давайте почнемо з Dogecoin. Як пам'ятаєте, я в попередньому відео вам показував, що я тримаю лонг на Dogecoin. Тут по Dogecoin відбувся ось оцей імпульс, і я на ньому був скинув Doge, заробив 3000 з цього трейду. Ну, перед тим був, звісно, що стоп, тобто десь чистими вийшло 2400. А Dogecoin, як назло, зараз дав ще 20%. Тобто, якби я його тримав би повністю, то би було б не 3, а 9 тисяч при ризику 500 баксів. Це, знаєте, якби. Це вам, я просто хочу, чого я цю штуку показую, я вам хочу показати просто, наскільки сильний індикатор відкритий інтерес, тому що він показує, що хтось відкриває великі позиції, дуже часто це є сигнал, що буде двіжуха. Звісно, що це не золота панацея, тому що це просто сигнал того, що люди відкривають угоди. Звісно, що треба правильно спрогнозувати, бо ці угоди можуть бути як на шорт, так і на лонг. Але якщо ви вмієте читати структуру ринку і на це накладаєте відкритий інтерес, тоді виходить дуже крута штука. Що по біткоїну ще ми говорили? Пам'ятаєте, по біткоїну в попередній аналітиці говорив, що є велика ймовірність виходу вгору. Якщо вийдуть вгору, то можна навіть і лонгувати, тому що внизу тут треба було лонгувати від зняття низинки. Ми зайшли в лонг. Я вчора навіть в клубі кидав сигнал для наших підписників, тобто зараз я вам його покажу. Ми зайшли в лонг, я давав сигнал на ріст, тому що по факту ось оцей план, про який я говорив багато днів тому, бачите, я описував його в клубі ще 30 числа, що якщо ціна вийде за межі value, буде наторговка вище, то, скоріш за все, це буде вихід і з можливістю тесту ключової сильної зони. Тому, що по біткоїну, давайте от коротенько покажу, що по біткоїну, і будемо йти до інших монеток. Перед тим, друзі, прошу вас усіх прямо зараз поставити лайк, підписатися і підіть, підпишіться в Телеграм, тому що кожну аналітику, яку я записую, ми публікуємо в Телеграмі, щоб ви не губили. Також ми даємо чіткі поради, які допомагають вам заробляти, і всі інші відеоуроки, які ми ділимося, які поможуть вам розуміти ринок, заробляти, все буде в Телеграмі, ви нічого не пропустите. Тому прямо зараз підіть, підпишіться. Давайте до біткоїна. Як завжди, перше розберемо, що відбувається зараз з біткоїном. Ми в будь-якому випадку маємо подивитися два аспекти. Перший це аспект – це саме об'єми. Тобто, як ви бачите, ціну підштовхали до верхньої межі боковика. І от в мене зараз саме важливіше питання, яке я собі задаю, чи зможе біткоін піти зняти такі ті ключові зони, які я відмітив. Давайте краще відкриємо TradingView, бо тут Все ж таки, саме от графіки на TradingView найкращі. Тобто, якщо ви подивитесь, біткоін, він підійшов до верхньої межі діапазону, але реально ключова зона ліквідності — це буде по-любому вище в районі там від 95 до 98, може навіть і до 100. Як пам'ятаєте, я в дуже багатьох відео і не раз показував ось цей індикатор VWAP, тобто це є динамічний супротив, і він зараз взагалі по ціні 98 349. Тому я вважаю, що є величезна ймовірність, що ми відтестимо цю зону. Допоки не буде або виходу якогось об'єму, або злому структури, я проти оцього локального росту я нічого робити не хочу. Тобто я буду його продовжувати, допоки ціна або не вийдуть якісь аномальні об'єми, або відбудеться чіткий злом. Зараз я вам його покажу. Тобто, бачите, на мою думку, саме ідеальніше, що може статися, це ціна, наприклад, залітає сюди, там може ще раз знімає, хай ще щось, і вже звідти ми будемо шукати шорт. Тому ми вчора взяли лонг від ось цієї вузької наторговочки. В мене зараз ціна входу, зараз я вам її покажу. 91 212. Я вже, скажу чесно, я вже майже стоп підтягнув БУ. Майже. 91 212. Це ось тут в мене стоп за ось цією свічкою, тому що це дуже вузька наторгівка. Якщо вони підуть, то вони мають піти далі без глибоких тестів. А якщо буде глибокий тест, він просто може бути, ну, він може аж до value area high, до поку value area low, тому я, ну, не бачу сенсу. То якщо вони тягнуть, нехай тягнуть на здоров'я. І основна ціль — це є зняти якраз ось цю зону. Тут, бачите, зона низької, оцей low volume node, зона низького об'єму. А тут вже будемо дивитися, тому що якщо буде так, як я вам сказав, ціна робить поглинання, шортимо, но якщо ціна переб'є VWAP і почне робити боковик, тільки в такому випадку для мене це буде злом цього падаючого тренду. Якщо цього нема, ми тільки продовжуємо. Ви завжди це повинні пам'ятати. Чому так? Тому що вам хочу от показати приклад, як був падаючий тренд по ефіру. І скажу чесно, я тут зробив декілька помилок, тому що коли ефір падав, я пару разів думав, що та він не може стільки впасти, та ти що? Угу. А він, блядь, а він скотиняка, я пам'ятаю, якось отут його дуже багато лонгував, і я там настопився, а він після того ще влупив мінус 42%. Тому треба, знаєте, самий кращий варіант по розвороту, от для мене особисто самий кращий варіант, коли ціна перебуває VWAP з остатньої свінгової структури і робить ось таку наторговку за вище нього. От тоді це є самий кращий злом тренду. Тоді все, тоді треба або виходять якісь аномальні об'єми, а на жаль, там аномальних об'ємів не було.
Тому давайте, щоб не затягувати, що ми зараз будемо робити? Ми зараз лонгуємо по біткоїну, допоки нема якогось чіткого злому. Ключова зона, де ми будемо шукати шорти, це в районі там 96-100 тисяч. Зрозумійте, ця зона плаваюча, бо об'єми можуть появитися біля перехайчику, вони можуть біля вівапу, вівап може чуть-чуть пройти. Тобто тут ви зрозумієте, що це зона, де ми будемо шукати угоду. Це як ось тут, бачите, наприклад, є вівап, але є ще два хаї, наприклад, хаї аж зняли. Ось щось таке може відбутися. І тоді вже будемо шукати шорт на продовження цього всього щастя з можливістю падіння аж до, ну, наступна хвиля, вона буде аж до 70 тисяч. То буде, бачите, аж друга з половиною девіація по вівапу, а третя девіація по 65. Тобто, ну, будемо якраз оцілитися в цю зону. Йдемо до ефіру і до інших монеток. Давайте з ними поговоримо. Давайте перше поговоримо по Dogecoin, тому що по Dogecoin вийшло забрати дуже гарний профіт. І в двох словах ще раз поясню, чого Dogecoin такий класний. Перед тим хочу вам сказати, що ви можете долучитися до нашого закритого клубу трейдерів, де на системній основі ми ділимося такою аналітикою, сигналами і допомагаємо нашим студентам заробляти гроші. Тобто ми наших студентів попередили по Dogecoin, про тому, що заходять об'єми на інші монетки і що можна відкривати трейди. Бачите, я по Doge робив різні апдейти, пару разів попереджав всіх. Звісно, що ми не боги, нема такого, що все от прям кожен трейд відпрацює. Але навіть якщо у вас буде один плюс, один мінус, в результаті ви будете мати гарні гроші. Тому що робимо? В описі під відео буде посилання, відкриваєте його. Тут буде форма, вписуєте ваше ім'я, імейл, обов'язково вибирайте міжнародний формат, якщо ви десь за кордоном, і залишайте заявку. Долучайтеся, отримайте аналітику, сигнали і давайте будемо заробляти разом. Вертаючись до Dogecoin, як і казав, давайте поясню декілька слів, чого ми тоді шукали лонги. Ми шукали лонги, бо було декілька передумов. Перша передумова – ціна об'єктивно багато впала. Ну, тобто, якщо ми порахуємо від останнього хаю Dogecoin, він вже мінус 60%. Тобто ціна ще й такою пилою спадає. Коли таке відбувається, ви повинні просто собі задати питання, за рахунок чого буде відбуватися падіння. Звісно, що падіння може буде відбуватися, бо ті, хто на споті, жорстко, ну, продають все, що мають, і їм взагалі байдуже, по яким цінам, їм головне вийти. Це тільки єдина причина, по якій після такого падіння може інструмент ще далі падати.
Далі, ще наступний момент. Тут немає зазвичай вже засаджених лонгістів. Зазвичай хороше падіння відбувається, коли ціна робить отак, як тут. Є наторгівочка, ми зняли хаї, тут всадили купу лонгістів, тут була купа лонгістів. І маркетоз за рахунок цих лонгістів зміг собі назбирати шортову позицію і далі почати тягнути вниз. І коли він вже тягне вниз, він дотягує до зони, де лонгісти змушені закрити по стопах або по ліквідаціях. Вони закривають свої шорти, перепрошую, лонги, тим самим вони продають. А для шортистів, їм, щоб закрити шорти, їм треба відкупити. Тобто вони відкупляють. І все, і вони створили для себе ліквідність. Розумієте? А ось отут, тобто, якщо тут шортисти тягнуть, то за рахунок кого вони тягнуть? Бо лонгісти тут вже, ну просто, <laughs> як то кажуть, унічтожені вже купу разів. Тобто тут же нема назбираних таких лонгістів, плюс нема позитивного фактору, щоб рітейл назбирався. Тому я тут і не думав, що цей об'єм може вивести вниз. Якби була зворотня ситуація, наприклад, DOGE, от представимо собі ситуацію, що DOGE виростає сюди і тут заходить інтерес. Тут, скоріш за все, я би шортив би. Тобто це от чого я вам кажу, що відкритий інтерес треба накладати на структуру ринку. До речі, ще раз, що таке відкритий інтерес, я добавлю відео в опис і добавлю відео в опис про VWAP, щоб ви могли подивитись. І далі, бачите, почало заходити багато інтересу, і вже коли його зайшло овер багато з величезною негативною дельтою, і ціна почала відкуплятися, для мене це вже був признак того, що це вже величезні засадження, і звідси можна було лонгувати. Мені вийшло, як ви бачите, витягнути ось цю першу хвилю росту. Мені вийшло витягнути звідси сюди. Ну і вони ще, як бачите, дали опа, 20-30%. Що робити далі по Dogecoin? Зараз поговоримо про це. Перед цим прошу вас поставити лайк, підписатися і напишіть в коментарях, чи б хотіли ви, щоб я детально записав окреме відео, де би розібрав ці трейди по Dogecoin з скріншотами, з футпринта і тому подібне, щоб ви бачили от взагалі повністю покроково, як я відкривав, що відкривав, чого відкривав, щоб ви розуміли цю логіку і в майбутньому могли повторювати. Напишіть ваші думки, чи вам це цікаво. Що далі по Dogecoin зараз? Dogecoin виріс багато, і по Dogecoin зараз нема сенсу вже лонгувати, тому що вже остання реакція на відкритий інтерес було, бачите, вкат. Я думаю, по Dogecoin зараз ми, скоріш за все, будемо мати якийсь боковик, і ще з нього може бути продовження, наприклад, по тренду. Я би що чекав зараз? Я б зараз сильно не видумував. Чекав би формування чуть більшого боковика. Дозвольте, я на TradingView краще перейду.
Тобто я би чекав формування більшого боковика, і вже від того боковика я би заходив би в наступні угоди. Тобто от щось в такому форматі. Давайте ми поміняємо на темно-синій. Тому що ось тут зараз рано чи пізно почнеться період, коли вони будуть жорстко вибивати стопи. Плюс, як ви бачите, зараз VWAP, він доволі витягнутий вже від VWAP. Тобто, якщо ми кинемо зі свінговою лою, ви побачите, він витягнутий від VWAP. Я думаю, було би добре, щоб вони розторгувалися, VWAP би підтягнувся, і вже звітом ти би шукати якесь продовження по тренду, допоки нема злому, допоки немає виходу з боковика вниз. Наступне — це ефір. По ефіру, друзі, давайте покажу я вам, що я по ефіру зробив. По ефіру я давав сигнал в нас в клубі. Тобто, бачите, я давав сигнал по Solana зайти в лонг і давав сигнал зайти по ефіру лонг. Скажу чесно, по ефіру я зробив величезну помилку. Я по ефіру, бачите, я був зайшов в лонг, все як має бути. Але я вирішив, от вам лонг, але я вирішив, як то кажуть, пожадничати трошки. Я думав, може буде такий самий вихід, як по Dogecoin, і я вирішив долити об'єм. Тобто в мене оригінальний об'єм позиції був 15 тисяч, і я, бачите, докинув ще 15, потім ще 15, потім <laughs> ще 15, ну і потім ще 15. Тобто я долився майже до 80 тисяч об'єму, але при тому я підтягував свій стоп-лосс. Тобто я не збільшував, у мене ризик був на угоду 250 тут, і я ризик не збільшував, я просто підтягував свій стоп-лосс. Але, на жаль, бачите, ефірка зробила вкат і вибила мій, ну, я потім підтягнув, вибила моє БУ. Якби я не підтягнув, вона би якраз мене би вибила і би пішла далі. Це от вам приклад того, до чого жадібність приводить. Але в моменті по ефіру я бачу більше, чим штуку профіта. Скажу чесно, ось оцих, напевно, дві останні доливки, вони були лишні, бо якби їх не доливав би, я до сих пір би сидів у угоді, вже десь мав би, може, 2-3 тисячі прибутку при ризику тільки 250. Така штука, вона працює тільки на трендовому ринку. І тут, бачите, якби я в DOGE, замість того, щоб прикривати, я навпаки долився, то в DOGE можна би було взагалі, певно, тисяч 15 забрати при ризику 500. Тому така штука, вона працює тільки коли відбувається от двіжуха і чіткі тренди. Що зараз по ефіру? Що я думаю зараз по ефіру? Ну, у нас є ось оця ростуща структура, і по ефіру він буде йти, він корелює за біткоїном, вони будуть йти одне за одним. І допоки ростущий біткоін, думайте про ростущий ефір. Якщо ми подивимося по об'ємах, то ціна зараз підійшла до верхньої межі діапазону, до value area high. Для мене основне питання, чи зможе такий ефірка вийти за межі value area high і закріпитися, наприклад, піти познімати якісь ось ці хаї. Оце для мене основне питання. А зі сторони об'єму, бачите, тут оцей інтерес, який був, зайшов, він вже повністю вийшов. І от в мене зараз питання стоїть, чи тут включиться покупець чи ні. Скажу чесно, от зараз я по ефіру просто буду чекати. Тому що ефір це є зона супротиву, і навіть якщо би брати якийсь новий лонг, в ідеалі це щоб ефір вийшов вище 3200, фіксанувся тут боковиком, і тоді можна вже би було лонгувати, наприклад, на зняття оцієї вершинки або, можливо, наступної. Бо те, що я вам казав, глобальний тренд падаючий, тобто він ще не поламався, допоки у нас немає нормального виходу, він не поламався. Якщо ми подивимося по вівапам, це є глобальна супротив в районі ось цієї вершинки, якраз тут VWAP є. Ну і якщо ми подивимося від остатньої вершинки, це якраз ось тут, бачите, в районі 3442. Тобто це дві основних супротиви, які є зараз по ефіру, і я був би радий, щоб ціна дійшла до них. І вже там, якщо буде об'єм, ми вже будемо шукати щось глобальне в шорт. Solana. Ну, Solana молодець. Тобто, бачите, Solana вийшла за меж боковика, з профілю. І зараз Solana, ну, все виглядає, що вона піде знімати зону 146 або зону 158, де є VWAP. Тобто я зараз би по Solana, тут хоч є ось оцей POC, але там немає нічого особливого в плані об'єму. Тобто якогось такого аномального об'єму, щоб шукати розворот, я би не шукав би. Ціна йде пилою вгору. Єдине, що тут можна робити, шукати, це якщо буде боковик, то попробувати по структурі шукати продовження. І вже в районі 146 або 158 вже шукати якийсь шорт, наприклад, на продовження глобального тренду. Ripple. По Ripple, бачите, пам'ятаєте, я по Ripple казав, що я очікую падіння по ньому. Тобто я по Ripple, це єдина монетка, по якій я не давав рекомендації для росту, бо в моменті тоді не було ніяких ні об'ємів, ні інтересу, ні нічого. В принципі, по Ripple, якщо ви бачите, його вивели майже без росту інтересу. Тобто його ось тут чуть-чуть вивели, а далі інтерес тільки падав. Тому я цей ріст я в ньому не взяв участь. Глобально я все рівно вірю, що він буде продовжувати падати, просто питання, від якої зони. Я буду чекати великих всаджених десь в районі 2,28.
Ну, або якщо підуть далі тягнути, то вже аж в районі там 2,58, 2,64. Все рівно біля одного з цих рівнів я буду шукати вже серйозніші шорти. Hype. <clears throat> Пам'ятаєте, по HYPE давав ось такий от план. HYPE відтестив VWAP, зняв вершинку. Замітьте, допоки біточок ріс, ефір ріс, Dogecoin ріс, всі росли, HYPE навпаки пролився і стояв боковику. Це гарний признак слабкості. Скажу чесно, я ось тут ще не зайшов в трейд по одній єдиній причині, тому що я хотів зайти від якогось об'єму. Тут, бачите, майже не було об'єму, тому я не зайшов, на жаль. Якщо по HYPE буде тест цієї зони, і тут зайде якийсь об'єм, то я обов'язково зайду в шорт. Тобто, от представимо собі ситуацію, зараз HYPE робить, представимо собі ситуацію, зараз, наприклад, HYPE робить перехайчик, HYPE робить перехайчик, заходить об'ємчик, я обов'язково заходжу в шорт з ось такими цілями. BNB дуже слабенько йде, немає нічого цікавого, немає об'єму. Оця зона шортова, вона як була, так і лишається, але тільки якщо буде заходити багато об'ємчику. По DOGE ми вже, друзі, проговорили. Ну і пам'ятайте, основа всього — це є біткоін, тому що кореляція до біткоїна дуже висока. Якщо біткоін ще буде рости, то всі монетки так чи інакше будуть витягуватися. Тому ви дуже обережно, якщо ви відкриваєте угоди, отут навіть учасник клубу питався вчора, він вчора якраз питався на рахунок того, що він ну, там по ефіру зайшов, по Solana зайшов, а я давав сигнал по лонг по бітку. Ну і я там описував, що ціна монеток корелює, і якщо по бітку є сильні сигнали, дуже обережно треба з іншими монетками, хіба якщо там дуже-дуже багато об'єму їх можна брати. В іншому випадку вони підуть за бітком. Тому, друзі, обов'язково дивіться зараз за біткоїном. Якщо він вийде в цю зону, ви побачите, що ще більшість монеток дасть хороший ріст. А там вже будемо дивитися, будуть об'єми, будемо трейдити. А ви зараз поставите лайк, підпишитесь, щоб не пропустити наступну аналітику. І долучаєтеся в клуб. І прямо зараз я для вас описав відео, добавлю по відкритій стратегії з відкритим інтересом, тому що ви самі бачите, як по DOGE, по Solana, по іншим монеткам ми взяли класні трейди за допомогою цього індикатору, і там я поясню, як його комбінувати зі структурою ринку. Тому дивіться, до зустрічі.